Це відео з укриття, що знаходиться в приміщенні філії Укртелекому в Рівному. Кадри зі сховища опублікували у Telegram-каналі «Рівне дванадцять вісімдесят три» четвертого вересня. На лавках ковдри та постіль вкриті пліснявою.
Тут все в грибку.
До укриття під час повітряних тривог, окрім жителів навколишніх будинків, спускаються приблизно триста з чотириста п'ятдесят одного учня Рівненського ліцею «Центр надії», розповідає виконувач обов'язків директора навчального закладу Віктор Юшкевич.
Ось це місце, де мають перебувати наші діти.
Інші йдуть в шкільне укриття.
Укриттям Укртелекому користуємося вже другий рік, то минулий рік користувались повністю. Ну, можу сказати, що минулого року умови були, скажімо так, набагато кращими. Ну, принаймні не було того, що ми бачили цей раз. Але вже ми е, провели деякі санітарно-гігієнічні, скажімо так, прибирання роботи. Е, немає того всього, тих матрасів. О, і на майбутнє планується е, лавочки маємо доставити, докупити туди, аби всі дітки могли сісти.
Сьогодні на момент приїзду знімальної групи Суспільного бригада працівників завершувала тут прибирання. Речі зі слідами цвілі завантажили на причіп, всередині навели лад. І робочі, й працівники філії, які були на місці, коментувати прибирання відмовились. Суспільне звернулось з інформаційним запитом у регіональну філію Укртелекому, аби там повідомили, чи мають угоду з навчальним закладом та чи перевіряла спецкомісія укриття на готовність до нового навчального року. Начальник міського управління освіти Богдан Турович каже, доступ учнів ліцею до укриття погодили з керівництвом Укртелекому торік. Однак гроші на його ремонт виділити не можуть, оскільки сховище не перебуває у комунальній власності. Інцидент з поцвілими речима в укритті пояснює тим, що сюди мають доступ і місцеві жителі.
Три місяці фактично літа укриття не використовувалось, десь, ну, самі розумієте, підвальне приміщення, десь волога, десь щось там. Місцеві жителі, які користуються ним, поприносили одіяло, укриття, які трошки, ну, десь піддалися дії вологи. Фактично на сьогодні працівниками закладу Центру надії спільно з працівниками Укртелекому проводиться прибирання.
Виконувач обов'язків директора ліцею Віктор Юшкевич каже, укриттям в Укртелекомі планують користуватися, поки не розширять своє у підвальному приміщенні закладу. Воно може вмістити майже пів тисячі людей. Очільник міської освіти додає, умови в укритті Укртелекому планують поліпшити.
Термін плануємо вирішити питання з вентиляції, відповідно, що дасть змогу перебувати дітям в укритті. Але ми плануємо до кінця цього року, тобто фактично до кінця грудня, збільшити площу укриттів в Центрі надії.
Він зауважує, що після прибирання укриття ним можна користуватися. Надія Кривко, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.